Вітаю на моєму туристичному турі. І сьогодні я прокинувся о сьомій ранку спеціально для того, щоб засняти і відвідати і показати вам одну із найтуристичніших місць Будапешту, де днем збираються толпи людей. Не те, що на, бу- не те, що на парламенті. І тому, як ви і вже пам'ятають будівлю ті, які мене дивляться, бо я святкував тут Новий рік в Будапешті. І тут святкується Новий рік щорічно, тож приїжджайте, можете посвяткувати, але в цьому не тема. Зараз я вам покажу базиліку святого Іштвана. Базиліка святого Іштвана чи святого Стефана, вона, вона почала будівництво в тисяча дев'ятсот п'ятому році і будували, і будувалася цілих більше п'ятдесяти років. Е, <clears throat> ар- він побудований в, с- в стилі архітектурному неокласицизм. І, і ще його перейменували два роки після побудови на собор, тому можна с- говорити, що це собор Святого Іштвана. Є найголов... найголовнішим собором ус- ус- усього Будапешту. І, як я вже говорив, тут е, днем на вихідних е, можуть, можна бачити великі натовпи людей. Я забув додати про нього те, що його побуду... його побудували десь е, е, о, на половині двадцятого століття, але це не важливо. Тому, бо я зараз розповім про самого святого Іштвана. Як ви подумали, він є, являється святим, принаймні здобув прізвисько святий, і за те, що він здобув ще наці... е, ім- ім'я національного героя Угорщини. Він був Він був пер... останнім князем і першим королем Угорщини. І він воював е, з Польщею і Болгарією. І, та, <clears throat> та являються. Про кого я говорю, це е, не про святого Іштвана, а про Стефана Першого, а про Стефана Першого, Першого Угорського. Е, він його ще називають е, Іштваном, но, але е, точно я не знаю. Е, мабуть, це такі назви. Е, Ну, Іштван більше угорська, ну і Стефан теж. А...
Порада для туристів. Сюди можна зайти взовні, але зараз тут закрито, і тому я не можу зараз показати. Е, Але те, що там є, це зроблені стіни з мармуру і дуже красиво, тому це дуже привлікає туристів. <clears throat> Те, що я хотів сказати про цей собор е, Святого Іш... Святого Стефана, краще так говорити, те, що тут є е, два, два годинники на кожній із е, веж, і вони працюють як біл- як, е, як Біг Бен, але не дуже точно, бо вони продзвеніли о сьомій сорок п'ять, е, тому я не знаю, до чого це приводить. Є багато легенд е, і чуток про святого е, Іштвана або Стефана, але я хотів сказати одне, що є, <clears throat> що, що є пр- про нього сва- свято, яке відбувається двадцятого серпня. Е, і це все. Я зараз за хвилину мох- можу розказати традиції, якщо є. Традицій все-таки я таких не знайшов, але я знайшов е, цікавий факт, що Людвиг Ван Бетховен с- написав, написав п'єсу на, на, на ім'я Іштвана е, до відкриття угорського театру. Поки на день це все. І дякую всім ду- за увагу. Мені приємно, коли ви, ви дивитесь моє відео і, і, і не забудьте поставити ла- е, лайк і підписатися, бо я дуже старався. Я прокинувся о сьомій ранку, хоча прос- прокинаюся о десятій, будь ласка. Отут вона все. Це я іду після зйомки. Е, я хотів би просто сказати, вибачте за пиляння на фоні, бо зараз там йде будів- будівництво, і я посередині зйомки тільки дізнався е, про це, тож, будь ласка, вибачте. І ще е, погані новини: у нас е, пішов оператор з, із моєї такої невеличкої студії, не хотів мене знімати, тому я зараз знімаю селфі-палкою. Я скучаю.